Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Всі цивілізовані країни світу борються з корупцією, причому деякі це роблять дуже жорстко, на величезні штрафи, там обмеження волі або навіть смертна кара. А президент Трамп призупинив дію закону США, що забороняє давати хабарі, але, правда, тільки іноземним чиновникам. Дональд Трамп підписав указ, яким доручив Міністерству юстиції США призупинити переслідування американців, звинувачених в дачі хабарів іноземним урядовцям для отримання бізнес-контрактів. Цей наказ зупиняє виконання закону про корупційні практики за кордоном, так зване законодавство FCPA, від 1977 року, поки генеральний прокурор Пем Бонді не видасть оновлені інструкції щодо його застосування, які будуть сприяти конкурентноспроможності американського бізнесу. Вдумайтесь. Подальше розслідування та заходи примусу за цим законодавством здійснюватимуться відповідно до нових вказівок і мають бути схвалені генеральним прокурором, йдеться в тексті указу. Білий дім заявляє про нерівні умови для американських компаній. Згідно з заявою Білого дому, жорстке регулювання антикорупційне оцих хабарів за кордоном ставить американські компанії, вдумайтесь, в невигідне становище, оскільки їхні іноземні конкуренти можуть використовувати ділові практики, які вважаються звичними в світі, але заборонені законодавством США. Національна безпека Америки залежить від того, чи зможуть американські компанії отримувати стратегічні комерційні переваги по всьому світу. І президент Трамп припиняє надмірне непередбачуване застосування цього законодавства FCPA, що робить американський бізнес менш конкурентноспроможним. Йдеться в довідковому документі Білого дому, який отримала агенція Reuters. Критики попереджають, що це системний удар по боротьбі з корупцією у всьому світі. Рішення викликало різку критику з боку міжнародної антикорупційної організації Transparency International, яка наголошує, що це законодавство є одним з ключових інструментів боротьби США з корпоративними хабарями і глобальною корупцією. Наказ Трампа послаблює і потенційно може взагалі знищити головний механізм боротьби США з глобальною корупцією, заявив Гері Калман, виконавчий директор Transparency International Америки. FCPA – оце спеціальне законодавство, яке забороняє хабарі, які не можуть давати американці навіть за кордоном, навіть іноземним урядовцям. Так оце законодавство стало основою багатьох гучних корпоративних розслідувань, наприклад, рекордного процесу проти Goldman Sachs, який був оштрафований на мільярди доларів за участь в розкраданні суверенного інвестиційного фонду Малайзії. Це, до речі, можливо, взагалі найбільший в світі корупційний скандал в усій світовій історії. Державний інвестиційний фонд, який називається 1MDB, 1MDB, був створений для фінансування інфраструктурних та економічних проєктів Малайзії. Однак він опинився в центрі масштабної корупційної схеми, внаслідок якої було розкрадено понад 4,5 мільярди доларів США. Ці кошти були використані для придбання предметів розкоші, там, творів мистецтва, нерухомості і навіть для фінансування голлівудського фільму «Вовк з Уолл-стріт». Goldman Sachs відіграв ключову роль в залученні коштів для цього фонду, організувавши випуск облігацій у 2012-2013 роках на загальну суму приблизно 6,5 мільярди доларів. За ці угоди банк отримав комісійні винагороди, кажуть, що в розмірі десь 300 мільйонів доларів, хоча сам Goldman Sachs заперечує цю цифру. Юридичні наслідки такі, що в 2020 році банк досяг угоди з урядом Малайзії і погодився виплатити 3,9 мільярди доларів для врегулювання претензій, пов'язаних з цим скандалом. Крім того, Goldman Sachs зобов'язався виплатити ще майже 3 мільярди доларів США американській владі в рамках врегулювання звинувачень в міжнародному хабарництві. Якраз те законодавство, яке, по суті, поставив на паузу Дональд Трамп. Люди отримали реальні вироки, дуже серйозні. Роджер Нге, колишній банкір Goldman Sachs, в 22-му році був визнаний винним в відмиванні грошей і змові з метою корупції у зв'язку з скандалом оцього суверенного фонду 1MDB. В березні 23-го року його засудили до 10 років ув'язнення, а його колишній керівник Тім Лейснер ще в 2018 році визнав свою провину причетності до цієї корупційної мега-схеми. Ну і досі тривають судові процеси. Goldman Sachs ініціювали судовий розгляд проти Малайзії в британському арбітражі для того, щоб оспорити певні питання по цій от угоді врегулювання скандалу. Ця справа мала широкомасштабні наслідки не лише для Goldman Sachs, а в принципі для всього політичного середовища Малайзії, а також для міжнародного сприйняття корпоративного управління та відповідальності. Скандал виявив дуже глибокі проблеми, недоліки і корупцію на найвищих рівнях і викликав серйозні питання щодо ефективності фінансового регулювання і нагляду, зокрема, за суверенними фондами. Але більше такого не буде. Трамп поставив в цьому питанні, якщо не крапку, то кому. Знаєте, як жартують американці, який кращий спосіб боротьби з токсичними відходами? Як ви думаєте, який? Перегляд класифікації нетоксичних речовин. Так от Трамп пояснює своє рішення підтримкою бізнесу. Підтримкою бізнесу. Під час церемонії підписання указу в овальному кабінеті Трамп заявив, це означатиме набагато більше бізнесу для Америки. Згідно з даними Білого дому, лише у 2024 році Міністерство юстиції США і Комісія цінних паперів і бірж Подали 26 позовів за порушення цього законодавства, і щонайменше 31 компанія залишалася під слідством на кінець року. Трамп, крім цього, на додаток до цього, щоб, знаєте, ні в кого не було сумнівів, що у Америки буде більше бізнес-можливостей, також помилував екс-губернатора відомого Рода Благоєвича. Він оголосив про повне помилування цього колишнього губернатора Іллінойсу, який в 2011 році був засуджений за спробу продати сенатське місце Барака Обами після його обрання президентом. Благоєвич за це отримав 14 років ув'язнення за корупційні злочини, але відсидів лише 8, перш ніж Трамп скоротив його термін 2020 року. Раніше екс-губернатор брав участь в реаліті-шоу Трампа The Celebrity Apprentice. Друзі, от така боротьба з корупцією, от такий підхід до економічного розвитку. Байдуже якісь етичні стандарти, байдуже якісь міжнародні правила, байдуже здоровий глузд. Транзакційний підхід, який розширює бізнес-можливості Америки. І навіть якщо це в середньостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі буде невигідно, нанесе збитки, послабить геополітичний вплив США, зменшить моральний авторитет країни. В короткостроковій перспективі це прибутково, і Трамп на це вже пішов. Що ви про це думаєте? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам і до зустрічі.